Друзі, всім доброго ранку з берегів Десни. Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні ми знову на річці. На годиннику десь біля 8 години ранку. Вирішили сьогодні рано не прокидатися, адже буквально вчора я ще був на риболовлі. Трішки поспав, відпочив і з новими силами приїхав ловити деснянських щук та судаків. В розрахунку на судака, перш за все, виїхали ми на доволі цікаву локацію, поджигувати, подивитися, як тут обстановочка. Зараз дуже сильно мігрує риба по нашій Десні, мігрує біла риба, ну і, власне, за нею хижак. Тому треба перевіряти дуже і дуже багато різних локацій, дивитися, як рухається хижак по річці, ну і, власне, десь його піджидати. Саме тому сьогодні порибалимо в нових місцях, гадаю, буде цікаво. Як то кажуть, заварюйте чайок, беріть печеньку, <laughs> і ми будемо починати. Поїхали!
І так, друзі, всім ще раз привіт. Заздалегідь вибачаю, що трішечки перервав ваш перегляд цього відеоролика, проте сидів я, значить, тільки що під цей фонарь, в'язав свої зимові вудки, перев'язував на них тоненьку японську жилочку, в'язав мармишки, ну, власне, готувався до сезону твердої води 2023-2024. Сидів собі і згадав, що зовсім забувся поділитися з вами достатньо класною такою інформацією. Гадаю, багато із вас знають, і для багатьох із вас не секрет, що кожного року багато риболовних компаній готують для нас, рибалок, розпродаж. Розпродаж до Дня Чорної п'ятниці. Так сталося і в цьому році, і деякі з моїх партнерів, про яких я вам зараз розповім, також підготували суперзнижки. І так, магазин Kilonex Україна підготував чудовий розпродаж на от такі кемпінгові ліхтарі, які ви неодноразово могли бачити в моїх відео. Ці ліхтарі я використовую вже дуже і дуже багато років, як на своїх рибалках, там з ночівлею, з кемпінгом і так далі, так і в домашніх умовах, наприклад, під час блекауту. Отакі лампи, які мають дуже класне розсіяне світло, багато режимів. Крім того, отакі чудові налобні фонарі, які приходять мені на допомогу, коли треба перев'язати тоненькі зимові жилочки. Ось, саме тому залишаю вам посилання на сайт Kilonex Україна. Заходьте, дивіться, дуже широкий вибір ліхтарів і не тільки. І сподіваюся, це нагадування буде вам корисним. Крім того, в магазині FishFish, інтернет-магазин FishFish, який ви неодноразово могли відвідати по моїм рекомендаціям, також підготував для вас розпродаж до Дня Чорної п'ятниці. Знижки просто неймовірні на безліч японської продукції. Ось, власне, в'яжу жилочку від японського лідера Gamakatsu. Також можете знайти саме в цьому магазині. Багато брендів, таких як OSP, Deps, палочки, я думаю, ви бачили часто у мене Sportex, Megabass і так далі, Gamakatsu, ну тобто безліч японських брендів по гарним цінам зараз доступні в магазині FishFish. Тож заходьте, дивіться, кому що треба, поповнюйте запаси. Ну і, власне, додивіться обов'язково це відео до кінця, адже подейкують, що в ньому я впіймав дійсно класного трофейного судака. Все, друзі, я відключаюсь, а ви заходьте та дивіться.
І так, народ, розпочинати будемо з ось такої приманчели. Змонтував тільки що X-Wist Fat 3.3 в лимончику на подвійному гачку. Знайшов отакий кольоровий фішбольчик 20 грам. В тон, як то кажуть, да? Бачите, яка класна вийшла комбінація. І будемо робити перші закиди. Так, є де замахнутись наші. Поїхали. Подивимось зараз, що тут і як по вазі. Мало чи багато 20 грамів для якісного джигу. Ну і будемо пробувати. Перевіряємо знову нові локації, нові місцяки. Цікаво, що тут і як по рибці. Чи прокинувся судачок, чи ні. О, бачите, ще тоне. Ще тоне. Шнурочок півторашка. О, впало. То трішечки підвисає. Може, треба буде і більше поставити. Зараз подивимося. Да, так підвисає трішки, хоча, якщо ловити в акурат, неспішно, то може і на двадцятку половимо. О, ближче до берега йде підйомчик. Бачите, тут підкручує під берегом. І тут вже мілкіше, і таке доволі-доволі тверде дно. Наче якісь камінці лежать. Двадцяточка те, що треба для якісної проводки. Вітру нема, штіль, то в цілому на 20. Вон, дивіться, бачили, яка риба скинулася? <laughs> Прямо переді мною, не знаю, що це було. Чи хижак, чи біляк. Але щось непогане. На пару кілограмчиків точно було. Ну що, будемо джигувати. Сподіваюся, що щось де тут проклюнеться.
A few moments later.
Є, народ, риба. Є, народ, судачок.
Невеликий, правда, пістон, але є. З-під того берега взяв. І така покльовка була, наче шнуром попав по білій рибі, там по лящу чи ще по комусь. Але я думаю, що то судачок маленький, пістон. Так, що там? Спливати будемо чи ні? Да, народ, пістон. Пістон, піструн. <laughs> Надфіль або напільник. Дивіться, такий 400-300 грамовий. Бачите, навіть сонце його просвічує. <laughs> Не наш розмір. Бачите, фетік, поки ранок лимон працює. Перша рибка є, будемо продовжувати. Ну що, друзі, відправляємо нашого судачиська додому. Давай, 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 йди. З бризгами, блін. А я вам скажу, водичка така дуже-дуже прохолодна, десь градусів, ну, 8, напевно, вже. Ось, може, 10. Дивіться, яка місцинка, я вам крупним планом зараз покажу. А судачок взяв отам. З-під того берега, бачите, там такий, наче закабайчик з приямком. Ось я поклав приманку рівно туди під кущ, почав тягнути і буквально там на перших обертах він взяв. В чому особливість даного місця? Що під тим берегом відразу йде звал в ямку. Ямочка, ямочка, до русла трішечки підйомчик, але теж гарна глибина. Тут бачите, де пливе оця піна. І ближче до нашого берега, тут де починає підкручувати, тут йде підйом на берегову таку дуже-дуже жорстку бровку. Там або камінці в нас присутні, або такі, знаєте, глиняні здорові бархани. Ось. І саме оця берегова бровка або ота дальня ямочка з глибиною будуть перспективними місцями для стоянки хижака. Там може стояти і щука, і судак, ну а тут на течії, скоріш за все, вже буде піджидати судачок. Тому ми продовжуємо. Зараз покажу я вам ще раз приманку. Отакий монтаж спрацював. Лимон, коротше, повноцінний лимон. Хоча набрав я сьогодні з собою, дивіться, дуже і дуже багато всього. О, бачите, який в мене новий бакан, та ще й повністю заряджений. Брав і поролон, брав і мандулки, і силікону різноманітного. Ось, ну а там лежать в мене розхідники. Поки ловимо на кислоту, поки ранок, по активній рибці, а далі будемо експериментувати. Натуралок теж вистачає всіляких, тож, я гадаю, буде цікаво. Де-де народ, а в цьому місці перевага цього комплекту просто неймовірна. Дивіться, Оба! І під той берег. Якраз ідеально, десь отак впало 20 грамів. Коротше, як ви могли бачити, судачок все ж таки відгукнувся в нас з-під того берега, з приямку, куди без проблем доставляє приманки моя 99-та Азура Савада XP. Дуже далекобійна трьохметрова палюгака, яка виручає мене саме в таких ось умовах, де треба закинути, скажімо так, навіть не дуже велику вагу, як по міркам деснянського джигу, на доволі далеку дистанцію. Зазвичай останнім часом я джигував такими вагами 30-35 грамів. Ну а тут бачу, що течія не сильна і треба десь 20-22 в ідеалі. Максимум до 25, якщо кидати вниз по течії і затягувати на себе проти. Ось. Ну, я розпочав з двадцятки, поки штіль, ранок, вітру нема, то вирішив зробити максимально акуратну, делікатну проводочку. Ось. І 20 грамів під той берег шуршить аж бігом, як то кажуть. Саме в таких умовах перевага цієї палки дає про себе знати. Катушечка Shimano Twin Power 21-го року, 4000 PG силовий надійний, і шнурочок намотаний в мене на ньому Yamatoya PE Zero Fighter 1,5 по Японії. Тобто останнім часом я перейшов на півторашку, до цього майже завжди ловив на 1,2. В якості експерименту якраз на осінь, на пору трофеїв взяв собі поганяти півторашечку. В цілому політ нормальний, як ви бачите, з цим комплектом без проблем докидаю на той берег Десни. Тому сильно тоншити я не хочу, мінімум ставлю на Десні під джиг 1,2. І ось зараз спробую 1,5, то також задоволений. Скажене розривне навантаження у цього шнура, на зачепах просто ріжу собі руки, але ж, знаєте, впевненість дає цей шнур, коли сідає крупна риба десь в коряжнику. Що ж, покидав я ще десь хвилинок 15 і обрив, народ. Обрив, тому будемо зараз перев'язуватись. Так, треба знайти флюрик. Флюрик, флюрик, флюрик. А ось і флюрик. Використовую я сьогодні 0,5 флюрокарбон від Клаймакса. В'яжу повідець, десь сантиметрів 40-50, трішки довше, аніж зазвичай я роблю. Тому що тут під берегом у нас є таке тверде дно, і є в мене здогадки, що то може бути каміння. То щоб шнур не сікся по тому камінню, я в'яжу більш довгий флюрокарбон. Зараз швиденько все це діло ми переробимо.
Переоснастимо, і я думаю, що поставимо трішки більшу вагу. Можна ловити на 20, як я це і робив, але хочу збільшити десь до 25 і спробувати покидати вниз по течії і затягувати на себе, щоб краще контролювати проводку. Так, зараз швиденько в'яжемо застібку і разом з вами зроблю повністю монтаж. Покажу, може хтось з новачків дивиться, як я оснащаю силіконову приманку на двійничок. Так, застібку в'яжемо вузлом клінч. Бачили, да? За секунду. Чікс, все, готово. Тобто, щоб зв'язати повідець, в мене там, до хвилини часу витрачається. Дуже часто мене питають: Бодя, де купити готові повідці з флюра? Кажу, не треба їх купувати, їх можна без проблем в'язати самому. Це, по-перше, і дешевше, і більш акуратно виглядає. Так, тепер шукаємо приманку. Ось такий фетик, це розмір 3,3, сьомий колір, кислотний лимон. Беремо наш фетик, далі двійник. Вона така, бачите, коробка під двійники спеціальна. Двійничок беру, це, напевне, двоєчка в мене, плюс-мінус по розміру. І зараз дивіться, як вдягаю. Прикладаємо зверху двійник поверх приманки, дивимось, де має виходити гачок, запам'ятовуємо це місце. Ось, і робимо прокол лівою частиною двійника, який дивиться вниз до приманки. Отаким чином. Потім розвертаємо двійник, виводимо його отаким чином і обережненько отаким чином його туди пропихуємо уздовж силіконової приманки. О, все, народ. Бачите, за секунду монтаж на двійнику. Так, і залишається знайти наші чебрашки. Я сьогодні, як знав, що буду ловити на лимон, то взяв з собою лимонні фішбол 20 і 25. Ну, давайте зараз, як я і казав, збільшимо вагу до 25 грамів. Спробуємо під іншим кутом. Я на 20 трішки покидав, одного судачка спіймав. Ну, зараз спробую на 25. Іноді навіть судаку подобається, коли воно гупає. Ось, а іноді подобається, коли трішечки підвисає. То ось на 20-ку трішки підвисало, а на 25 думаю, що зараз буде і гупати.
A few moments later.
Хорош. До речі, народ, я вам забув сказати, що на риболовлі я сьогодні не один. Зі мною Сіргаджан. <laughs> Сіргаджанський Сіргаджан.
Доброго дня.
О, в мене там щось клює.
Серега вітається з вами судаком. До того ж, дивіться, як його X-Game загинає 99-й. О, Сірий нормально закинув. <laughs> Коротше, зараз він дістане судака, і я вам розповім, як він його впіймав. А, та це щука. Який судак, Серега? Непрофільна риба, да? Квакшу впіймав. Який судак, Серега? <laughs> На віста. Коротше, ріперок, бачиш, 4 дюйма все ж таки спрацював. Така, народ, півторашна щучка і сіргаджан. <laughs> Я думав, то сак. Тримай, я вимотаю поки, бо вимотав, народ, я свого спінінга, бо занесло в мене приманку вниз по течії. І хочу показати вам колір, який спрацював у Сереги. Вон, дивіться. Ось такий двокольоровий, майже патріотичний. Це ріпер від віста 4 дюйма. Ось і отакий новий колір. Минулої осені він непогано ловив, та й в цьому сезоні ми дуже часто його використовуємо на Десні. Робочий, робочий все ж таки він у нас тут. І дивіться, 25 грамів джига Barbarian. Така щука, такий сіргаджан. І так, друзі, змінили ми трішечки локацію, перейшли на нове місце і зараз будемо пробувати мандулки. Дивіться, яка в мене колекція мандулок від профмонтажа. Трішки поповнив я запаси на осінній сезон. Зараз мандули дуже сильно включаються в роботу. Ну і будемо пробувати на нашу улюблену пчілку. Ось такий колір і тридцяточка фішбол. Не знаю, вистачить цієї ваги тут чи ні, або взагалі буде забагато, подивимось. Почну з 30, а там або менше, або більше буду вже ставити. Не хоче щось рибка клювати, але ми не здаємось. Будемо продовжувати.
1 hour later.
Єсть! Єсть! О, судак, походу. Ого, став. Чи судак, чи щука. Щось качає башкою. Народ, нарешті. Ого, це щука, походу, здорова, бо в струю заводить. Щось якась риба стала в струї і капець, не хоче йти, схоже на щуку. З-під того берега, поняв? Да, качає, слухай, там нормальна риба. Ого. Чи нормальна риба, чи нормальна струя? Ось в чому питання, але вона є. Я думаю, що це щучка. Йде як щучка.
Може і невелика. Але, народ, мандулка спрацювала. Бачите, по пасивній рибі на Десні працює в нас що? Ого, піддавлює. Може, це ж, чуєте, так в дно давить, може і судак. Незрозуміло. Ого. Ні, там нормальна рибьоха. Там нормальна, народ. Рибьоха. Офігеть. Офігеть, а що це там таке оживає? Там реально вже, здається мені, нормальна рибьоха. Цікаво хоч побачу, що там. Наче веде себе більше як щука, але такі ривки до дна робить незрозумілі мені. Зараз будемо дивитися. Так, а ну. А ну піднімайся. Що ти, куди ти поплило? Куди ти поплило? Блін, жесть, в різні сторони він плаває. Що це там, щука чи судак? Судак, друзі, наче здоровий. А ну. Да, судак, народ. Такий трьоха, може, чи двуха. Ні, це такий підтрьошний. І трішки він за зяберну кришку ще. Ай, стій, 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 стій. Стій, дружбан. Ай. Опа! Блін. Зійшов, народ, але я його впіймав ціною намочених кросівок. Фух, а ну стій. А ну стій, дружбан. О! Народ. Якось так. Коротше, повністю ногою занирнув у воду. Спінінгом теж в грязюці. А, капець! Фух, народ, таки я його дочекався, але ви бачили, да? Він навіть так трішечки підбагрився за зяберну кришку на мандулку. Промазав. Ну така мандула, пчілка. Коротше, народ, зараз помиюся, ноги треба <laughs> помити всі мокрющі. Ось, і потім вам покажу його детальніше.
Ну що, друзі, нарешті дочекався я отакого красення. Судачок біля 3 кілограмів. Дивіться, який деснянський трофейчик. Спрацювала все ж таки пчілка. Оця мандула в минулому році подарувала мені трофейного судака. В цьому році непогано працює по щуці в нас на Десні. Дуже класна приманочка від профмонтажа. Он, бачите, вся пожована, покоцана. Ось на 30-грамовому фішбольчику від Дніпро Свинець. Отака рибка, дуже порадував цей судак. Я навіть не зрозумів, щука то чи судак, бо клюнула риба з-під того берега.
Поки тянув, було два варіанти. Думав, що щука, тому що підібрало приманку без клювання, думав, може на падінні вона цапнула. Ось, а потім вже коли підтягнув до берега, то риба почала давити в дно. Вже почалися думки, що це судак, і це дійсно от такий деснянський агапчик. Ось, трішки він підбагрився біля жаберної кришки, видно, під час клювання промахнувся. Ось, але в області голови, я гадаю, ця риба спіймана чесно. Отака рибулька, народ. Тож будемо продовжувати рибалку, хоча я вам скажу, що враховуючи ту кількість часу, яку ми провели на воді, скільки ми впиралися, то риболовля вже <laughs> зроблена і можна їхати додому. Ну що, друзі, продовжуємо ми рибалити. Дочекався, нарешті дочекався цього клювання. Дуже довго взагалі було в нас, як то кажуть, по нулям, кидали як в акваріум, де нема риби. Таке враження складалося, що просто риби нема. Але все ж таки старання принесли свої плоди, і рибка опинилася на гачку. Дуже цікаво взяв той судачок, видно, трішки промахнувся, і через те я думав, що то щука відразу, потім вже під берегом він почав давити, і я зрозумів, що то гарний судак. Коротше, адреналіну він піддав, та ще й зійшов під самим берегом, так що прийшлось за ним ниряти. Намочив ногу, проте взагалі пофіг, <laughs> буду тепер ловити з мокрою ногою. Головне, щоб клювало. Дивом він не здриснув, відчепився з гачків, ще б один ривок, і я б за ним не встиг, але якось так. Не знаю, скільки в ньому ваги, не маю з собою я вагів сьогодні, тому не підскажу. Ну, думаю, десь біля 3 кілограмів. Може 2700, 2800, десь отак. І що саме цікаве, мандулка, бачите, по пасивній рибі, коли взагалі ні на що не клює, оці мандулки просто як ключик, знаєте, до безкльов'я. О, щось почало підвисати, треба, напевне, перезакинутись. Мандулки працюють, єдине, що треба підбирати кольори під ваші умови лову. Те, що в нас працюють такі відтінки, зовсім не означає, що у вас будуть працювати такі ж самі. Ну, я, знаєте, відслідковую тенденцію, то на Десні отакі типу пчілки, різні відтінки, не обов'язково саме такі, ось схожі, вони працюють майже завжди. Також працює колір прапор України, іноді класно працює біло-чорно-червона, теж цікавий колір, але вона вистрілює не завжди. Ось самі стабільні — це пчілка і прапор України. Може, я так в них повірив, бо в мене на них краще клює риба і частіше, а інші я просто <laughs> не так часто взагалі використовую. Ось, але головне вірити в приманку. Ось я в неї вірив, бачите, і рибка на неї взяла. Дуже хотілося б піймати ще, тим паче такого судачела. Ось, не скажу, що прям здоровенний, ну, ось, але непоганий. В цьому році в мене були більші.
Тож треба шукати трофей, треба п'ятірочку шукати. Ось п'ятірочка, то буде взагалі чудово. Але я вам так скажу, під берегом цей судак давив дуже і дуже сильно, враховуючи те, що трішки за зяберну кришку він зачепився. Тому супротив був сильніше, аніж мав би бути на його вагу. Тому адреналіну було достатньо. Що ж, будемо продовжувати експериментувати, хоч часу небагато, але сподіваюсь, може ще якусь покльовочку де заробимо. Ну а тим часом, друзі, в нас на вулиці починає потиху сіріти, накрапає дощик, під вечір синоптики в цілому його і обіцяли. Ранок починався в нас з такої яскравої сонячної погоди, а під вечір, бачите, починається дощ. Дуже складна трудова риболовля вже на Десні. Бачите, цілий день впираєшся заради однієї бажаної покльовки, але сьогодні пощастило. Сьогодні ми її таки дочекалися і закінчили день, як то кажуть, на приємній ноті. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити цьому відео вподобайки за наші старання, пишіть коментарі, ну а ми будемо продовжувати наші пригоди на Десні. Все, друзі, всім пока-пока, до нових зустрічей, побачимось на наступному тижні.